Медитація очищення. Знайди тихе місце, де тобі максимально комфортно. Сядь або ляж. Закрий повільно очі. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Вдих і видих. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло стає легшим. Дихай спокійно і рівно. З кожним подихом ти входиш у глибший стан спокою. Уяви, що ти стоїш біля джерела чистого, прозорого потоку світла. Це світло життя. Воно ніжно торкається твоїх стоп. Відчуй, як цей потік починає текти повільно крізь тебе, піднімаючись угору. Він омиває твої ноги, очищаючи кожну клітинку твого тіла від втоми, напруги, хвороб, болю, залежностей. І піднімається все вище і вище до колін, стегон, живота. Світло змиває всі тяжкі, негативні, темні енергії. Все, що вже не служить тобі, все, що не твоє, чуже, бридке, темне і негативне. Відчуй, як потік проходить скрізь твої груди, очищає серце, воно стукає з вдячністю. Потік дарує йому легкість, тепло, любов, подяку, радість, внутрішній стержень. Серце радіє, відчуває це і починає світитися зсередини. Потік рухається вище, до плечей, рук, долонь, пальців. І ти відчуваєш, як усе тіло наповнюється чистотою, прозорим світлом і спокоєм. Кожна клітиночка твого тіла наповнюється любов'ю, чистотою, прозорістю. Тепер тіло торкається твоєї шиї, обличчя, голови і м'яко, м'яко, тихо і спокійно виходить через маківку вгору, забираючи з собою все, що тебе обтяжувало, зв'язувало, блокувало, застряло, чіплялося. Усе очищено, все до останнього негативного енергетичного блоку. Ти, як чисте джерело, твоя енергія свіжа, оновлена, ясна. Ти відчуваєш цей потік, який йде знизу до гори, постійно, стабільно, спокійно. Залишайся в цьому відчутті кілька миттєвостей.
Відчуй внутрішню легкість, світло, очищення, оновлення, прозорість кожної твоєї клітиночки, кожного твого тіла, як фізичного, так і енергетичних. Подякуй своєму тілові, душі, духу, життю. Зроби повільно глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. Відчуй себе тут і зараз. Відчуй, де ти знаходишся, як тебе звати, чого ти торкаєшся. Поворуши пальцями, руками, ногами. Ти чистота, ти оновлення, ти прозорість, ти світло. Дякую за увагу.